Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день. Я молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі всі разом, щоб Ти зберіг сьогодні наші міста, наші села від стріл лукавого. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ми відсували ворога, та ворог не мав просувань. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб сьогодні була Твоя мудрість і Твій захист для кожного із нас, для кожного захисника. Нехай буде Твоя мудрість і Твій захист повсюди. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за наш ранок. Я молюся, Господи, Тобі, щоб Ти став для кожного із нас сьогодні путеводителем. Я молюся, Господи, Тобі, щоб наш ранок розпочинався з молитви і закінчувався наш день також молитвою. Господь, благослови, Господь, всі наші сьогоднішні справи. І нехай в усьому буде Твоя сила, Твоя воля, Твоя підтримка і Твоя мудрість. Господь, Ти сьогодні, завтра і завжди, Ти той же. Говори до нас в наші серця сьогодні, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.